Вітаю! Іноді здається, що хтось в вищих ешелонах влади має просто спеціальне завдання придумувати все нові і нові тортури для воюючого українського народу, щоб допомагати ворогу з тилу. То з будуна вирішать під час війни продати землі і ліси, то придумують конфіскацію єдиного житла за борги, в яких людина зовсім не винна, то погонять людей з інвалідністю щорічно проходити медкомісії, щоб вони просто не лінувались, то заборонять чоловікам старше 25 років отримувати освіту і займатися наукою. Дійсно, навіщо їм це? Тобто чорний креатив валить з цієї влади просто як з рогу ізобілля. Що придумали зараз? Зараз придумали ефективний інструмент ліквідації середнього класу в Україні. Задумали нанести удар в саме серце України з тилу. Вони планують запровадити податок на додану вартість ПДВ для підприємців з річним доходом понад 1 мільйон гривень, тобто для самих малих. І от всі вони фактично отримають зростання податків втричі, бо ефективна ставка збільшиться з 7% до 22%. Під удар потрапить майже 250 тисяч малих підприємств. Це просто економічний ядерний вибух. Це приблизно співставно із чорною рекордною цифрою кількості малих підприємств, які закрились в 2024 році, які ще тоді не витримали першого податкового удару від цієї влади по ФОПам. І це я ще не порахувала, в що обійдеться підприємцям перехід до роботи за новими умовами. Адже для платників ПДВ бухгалтерський облік суттєво ускладниться, а це серйозні додаткові витрати, що в свою чергу потягнуть підвищення цін. Адже у нас війна йде, ціни і так ростуть, а доходи людей по факту тільки зменшуються. Як мінімум, внаслідок цієї новації введення ПДВ на ФОПів третина малого бізнесу не витримає і закриється. І ми всі з вами, об'єднавшись, маємо цього не за яких обставин не допустити. А наша команда вже зараз подає до Верховної Ради законопроект про введення мораторію на підвищення податків або введення нових податків для ФОПів, фізичних осіб-підприємців. І ми зробимо все для того, щоб цей закон було прийнято найближчим часом.
Сьогодні у нас є дві складові стійкості нашого народу – армія, яка захищає нас від ворога, і середній клас, який дає нам життя. Саме тому всі завойовники, всі диктатори, всі колонізатори завжди і в усі історичні часи намагались передусім знищити середній клас з його вільним підприємництвом. Бо якщо народ позбавити можливості чесно і самостійно заробляти, він ослабне, стане залежним від держави і буде дуже легкою здобиччю. Напевно, комусь дуже потрібно, щоб ми стали легкою здобиччю зараз під час війни, бо інакше я не можу пояснити наполегливе бажання влади знищити мале і мікропідприємництво, перш за все ФОПів, яких уже і так шостий рік заганяють і забивають як мамонтів, аж до повного винищення. Влада повинна не вбивати малий бізнес, а низько вклонитися йому, всіляко захищати його і створювати всі умови для його функціонування і розвитку. Бо середній клас із своїм малим підприємництвом і є основою нашого народу, нашим способом життя, нашим захистом і нашою мрією. Замість цього середній клас зараз підготували на заклання, вводячи ПДВ на ФОПи. Вдумайтесь, у нас є величезні олігархічні бізнес-імперії, які можуть без напруги платити в бюджет мільярди гривень. Але для них влада дбайливо створила системи інвестнянь, індустріальних парків, де взагалі не треба платити ніяких податків. Про вакханалію ігрового бізнесу ми попереджали ще під час його легалізації. Так ось воно збулось. Цей гральний бізнес не лише не платить податки, а ще й і вимиває з економіки щорічно сотні мільярдів гривень з кишень людей, які могли піти на критичні елементи виживання країни. Більше того, у нас, незважаючи на війну, досі чинний закон, згідно з яким інвестори в лапках, а читай олігархи, можуть вкласти всього 12 мільйонів доларів, для них це копійки, да, кишенькові витрати, і отримати повернення з бюджету 30% інвестицій в воюючій країні, безкоштовне будівництво інфраструктури за рахунок держави для їх бізнесу і скасування взагалі всіх податків. А у маленьких підприємств забирають останнє, вводячи ПДВ на ФОПи. А ще у нас створені внутрішні офшори Дія Сіті, Дефенс Сіті, де резиденти мають мільйонні доходи і користуються купою податкових пільг.
Але злочинцями, які ухиляються від податків при цьому, чомусь оголосили маленькі підприємства. І саме їх влада запланувала знищити, запроваджуючи ПДВ для ФОПів. Ми цього ніколи не допустимо. Діюча влада, на жаль, визначилась, що єдиним, хто заплатить за все це свято корупції, спекуляції та відмивання грошей, буде український малий бізнес. Його просто випатрають, а потім ще і висохлий скелет перемелють на мило. Ось рецепт влади. Влада пояснює введення ПДВ для ФОПів необхідністю наповнення бюджету. Але це обман. Якщо буде таки введено для ФОПів ПДВ, вони просто припинять існувати разом зі своїми робочими місцями і копійками, які вони тяжко заробляли для свого існування. І нічого вже до бюджету не заплатять. Та й в бюджеті стільки корупції, відкатів, екзотичних видатків, таких як, наприклад, телемарафон та інформполітика – 5 мільярдів з бюджету, відкат Нацбанку – 175 мільярдів з бюджету, кешбек, незрозуміло для чого, для зібрання даних про людей – 30 мільярдів з бюджету і багато всього іншого, що говорити про введення ПДВ для ФОПів – це просто знущання. Не в поповненні бюджету мета, а в програмі ліквідації української нації, тепер вже економічними методами. Олігархи країну не врятують, корупціонери країну не врятують. Численні іноземні наглядові ради можуть тільки на шухері стояти, коли бюджетні гроші по кишеням розтягають. Країну може врятувати і втримати тільки середній клас, малий та середній бізнес. І ми не дамо його знищити. Ми не дамо знищити країну зсередини. Ми будемо захищати його, як захищали завжди, не шкодуючи сил, в парламенті, в інформаційному просторі, в Конституційному суді і всюди, де доведеться. ПДВ для малого бізнесу, ФОПів не буде.